Рада всіх вітати у новому відео. Як ви бачите, панує казкова атмосфера, неймовірно все красиво, так по-новорічному, так затишно. Деревця з освітлення, з такими лампочками, гномики є, такі милі, великі, маленькі, такий казковий світ. І я в магазині JYSK, як ви зрозуміли, він завіз багато класного такого деревця, різні, різного формату, ціни ви бачите, з такими лампочками, квіточками. Дуже реально, дуже красиво. Тисячу гривень таке дерево, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять таке дерево, є по дві тисячі. Такий маленький простір, інтер'єр, ідемо всередину в JYSK і будемо дивитися на милих сотворінь, на казкових гномиків. Можливо, щось для себе ми теж побачимо, захочемо придбати. Вони такі бородаті, такі класні, двісті сорок дев'ять гривень в таких шапках кудлатих. двісті дев'яносто дев'ять такий гномик, а які носики в них, як барабольки, двісті сімдесят п'ять гривень ялиночки є. А штучне дерево досить стійке, можна собі поставити на стіл. Свічник є сто п'ятдесят гривень, це кераміка, а ручечка в формі ялинки, в такому зеленому кольорі. Є свічечки, як ви бачите, сві... є миші, є миші, які вони симпатичні. Ви знаєте, дуже симпатичні мишки. чотириста п'ятдесят гривень коштують, вони такого середнього розміру. Є декор, є ялиночки, двісті двадцять п'ять гривень керамічні, теж дуже милі. Хто хоче і хто любить такі якісь казкові інтер'єрні речі, в Юску саме те можна придбати. Подивіться, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, які класні гноми, і є гномиха, гномиха з косичками, а які в неї довгі ноги. Ну, як в дівчинки, так і має бути. Свічка, ну це електрич, електрична, якщо правильно, на батарейці така свічка і там лампочка вверху. Реально виглядає як віск. двісті гривень. Гномів повно. Цілий JYSK оточили, окупували гномики, бородаті триста сорок дев'ять гривень, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такі санти, вони вже, як бачите, готові до вас їхати з подарунками, лише сніг потрібен, тому що вони з лижами. А як вони одягнені, яка шапка. Олені, олені очі такі великі зробили. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вони здивовані всім, що бачать поруч.
Одягнені вони теж стильно, а в таких валянках, як бачите, знову гноми маленькі, великі, ялинки дві тисячі двісті п'ятдесят, така вже більша. Таке штучне дерево, величезний гном, тисяча сто дев'яносто дев'ять, ну як величезний, ну великий. Но носики, хочеться до кожного гнома підійти і так, знаєте, за цей носик, і так зробити пім-пім-пім. Но носики без звуку, я вже пробувала. Йду повз столики кухонні і так чуть-чуть вам підсніму, щоб ви бачили. Стілець обідній, скільки коштує. Скажу, мебель досить якісна в Юску. Стильна, це скандинавський бренд, можна купляти завжди там сучасні речі. тисяча сімсот п'ятдесят гривень акція, тобто знижка, яка велика на такий стілець. Тут скільки коштує разом стільці і стіл, десять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тринадцять тисяч шістсот, а якщо ви захочете саме стіл придбати, то п'ять тисяч гривень заплатите за стіл. Ще знову гномики, двісті двадцять дев'ять гривень, вони такі пузаті. Що ж так гномиків багато у вас є вдома, в інтер'єрі, ви вже маєте гномиків, минулих років купляли. А олень, янгол, я зрозуміла, він з крилами, симпатичний, такі добрі очі має. А можна купити кухоль, сто сімдесят п'ять гривень коштує, на вигляд досить такий міцний, якби добротний, і він важкуватий. Не дуже зручно мені, чесно кажучи, в руці його тримати. Це хто? Це мишки. Мишки теж, вони тепло одяглися. А, такі ялиночки, такі світильники є. Зелені, красиві, скляні. А теж ви там батарейку ставите і включаєте. І світиться такий нічничок. Цілі новорічні свята. Є гірлянди, різний метраж. Чим більше метраж, тим дорожче, або якісь там лампочки такі не зовсім прості, теж буде дорожче, сто дев'яносто дев'ять гривень, триста сорок дев'ять гривень. Зразу вказано, скільки сантиметрів ця гірлянда має. Ви можете собі запланувати, скільки подумати, скільки вам потрібно. триста сорок дев'ять гривень, бачите, знову з такими декоративними лампочками різними. А це гірлянда з такими гномиками. Нічого собі.
Вперше бачу таку гірлянду. Є а, іграшки новорічні, вони а, скляні, мабуть. А, є от такі в одних тонах, а є різнокольорові, є зелено-золотисті, є червоно-золотисті, такий бургунд, бургунді золот, золотистий колір ось цей. Ось вони тут розкладені. Я так і не зрозуміла, чи це скло, чи це такий хороший пластик. Якби на вигляд вони скляні. Але я думаю, за сто сімдесят п'ять гривень вони швидше всього, що це такий пластик хороший. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це вже великі гірлянди, великий метраж, сім і дев'ять метрів. Це вже на будинок можна, якщо у вас приватний будинок, то вже потрібно купляти ось такі гірлянди, а напевне ще є більші. Такий декор є, ціну знижено написано. Декор, ну це просто ви собі ставите, десь, бачите, є така на плоску поверхню, ви ставите шишка і жолудь. Якби під ялинку можна, або ще десь такий декор. І я пішла дивитися всяке красиве, не тільки новорічне, а ще для вашого інтер'єру п'ятсот гривень ваза, менша триста. Такий футуристичний стиль, незвичний. Ну, скандинавські бренди, вони виготовляють такі якісь мінімалістичні, стримані речі, свічечка. Ну, я розчарувалася останній час і, напевне, повернуся до свічок Зара. Я знаю, що ще краще є по ароматам, але вони дорогі. А от останній час свічки не так пахнуть, як коли їх запалюєш, як би мали пахнути. А, така таця, це з дерева манго. Досить легке дерево, як виявляється, і таку фактуру має красиву. триста п'ятдесят гривень така таця коштує. Є плетені кошики, багато великий вибір, і цей вибір постійно міняється. Цей мені сподобався, величезний, ну і ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень, ну, стильний кошик, ваза в такі бульбашки, блідорожевий колір, такий припорошений навіть до легкого бускового, п'ятсот гривень, теж ціну знижено. Бачите, знижки є, якби економно чекати знижок. Ця ваза схожа на металеву, сто шістдесят п'ять гривень, но не вказано, не вказано ніде, з чого вона виготовлена, но теж досить стильна. Є картинки, в рамках можна свою якби, фотографію туди поміняти або залишити такий принт. Теж акція сто тридцять гривень, рамка дерев'яна, вони легкі, що добре.
Можна їх навіть наклеїти на двосторонній скотч, а якщо ви не хочете дирочки робити в стіні або немає кому вам це зробити. Якщо легкі рамки, то можна купити двосторонній скотч, такий спеціальний, він в Епіцентрі навіть продається. Ця мені сподобалася, вона велика така картина, великий принт, двісті тридцять п'ять гривень. Тут ще є кошики, тільки я не зрозуміла, який з них коштує двісті двадцять п'ять гривень. Бо є і великі, і маленькі, але ціна вказана одна, напевно, я думаю, що це ціна за малий. Бо цей великий досить, і він ще з, а, з, з тканиною, там, з текстилем, то не може стільки коштувати. Є склянки, склянки теж такі красиві, фактурне скло і форма незвична, така вже сучасна, є такі поїлочки, от, схожі по такій формі, щоб зручно брати рукою за саму склянку. триста гривень такі тарілки, вони досить глибокі. Я тарілки ще купляла в Ікеї в Польщі, то вони такі, знаєте, теж стильні, люблю Ікею. Жаль, що до нас Ікея так не встигла заїхати. Я не знаю, чи в Києві є Ікея, зараз чи ні, але у Львові її точно немає. Вона не заїхала, хоча планувалося. Но, на жаль, на жаль, Ікею я дуже люблю. От я планую, поїду в Польщу, то знайду час, щоб завітати в Ікею. Я люблю там навіть кафешечка від Ікеї, у мене карточка є, там завжди смачна рибка <laughs> є, і можна брати собі напитки. Раз заплатив якби, за компот, і можна ходити і брати собі там ще пару раз. Тобто напитки там безкоштовні. Так, сімдесят п'ять гривень, а самі чаш, кухоль. Кухоль, така назва. Не чашка, а кухоль. А ще кажуть горнятко. <laughs> Як вас кажуть? Напишіть, як вас кажуть, горнятко, чашка, кухоль. Тому що в різних куточках нашої країни теж є різні діалекти, по-різному можуть говорити. Якщо ви розмовляєте вдома так, то це не означає, що в іншому домі так теж розмовляють. тисяча сто п'ятдесят гривень така підставка під квіти, но можна використати просто собі як столик. Величезна ваза, яка красива така скляна, ну і ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень, тисяча сто п'ятдесят. Це вже а, така підставка, вона більш висока. Це теж під квіти, металева. Є ранери, є серветки. А, якісний ранер, такий щільний, досить щільної тканини. І природній колір, такий пісочно-бежевий, триста п'ятдесят гривень.
Ще такий є взагалі природній, як льон, як полотно таке домоткане. Дуже красиво. І така доріжка написано, десять відсотків льону є тільки, а далі є поліестер, а є і бавовна. Не зрозуміла, що скільки, але є льон, бавовна і поліестер. Е, можу похвалити текстиль домашній, так, від JYSK, досить хороша якість, я купляла і ще планую купити. Це взяла я покривало, такий плед, але чомусь це поліестер, я думала на вигляд, що це бавовна. Подушечки, це вже натуральні двісті тридцять п'ять гривень, вони такі товстенькі на крісла. І я так їх тримаю, важкуваті навіть, чого я мучуся, там є ручечка, бачу збоку. Бачите, є ручечка і можна взяти так. Виглядають вони якісними і добротними. Написано, що це бавовна, двісті тридцять п'ять гривень, двісті п'ятдесят гривень теж. Дуже хорошої якості ці подушечки. Вони такі, якби пружиняться, це говорить про те, що вони такі більш якісний мають наповнювач. Я їх, бачите, так потіскала і якби знала якість. І це сто відсотків бавовна, наволочка, досить цупка, така текстиль, цупкий текстиль. А є килимки різні, теж такі більш природні кольори, як ви бачите, молочний, бежевий, пісковий. Дві тисячі на знижці килим коштує, це виставковий зразок, це, напевне, тому знижечка. А, хочу вам показати, як багато в Юску є текстилю домашнього. На ліжко це сатин, бавовна сатин. Мене більше приваблюють взагалі однотонні, такі готельні кольори, якби без квітів. Я не люблю з квітами, а всі люблять по-різному, тому я буду вам показувати різне. Які ціни, погляньте, це бавовна і такий смужку досить, досить і досить хороший. дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень такий комплект білизни. Тут, як бачите, є розмір. Окремо ви теж можете докупити собі простирадло, можете докупити наволочку. Це простирадла по п'ятсот гривень, вже подорожали. Ще недавно я купляла триста гривень було, ну триста з копійкою, а вже п'ятсот, ціни ростуть. Дуже стрімко, дуже стрімко і в цілому світі так. Бавовна є такий, теж сподобався білий і в таку клітинку широку, тисяча сто п'ятдесят гривень.
Які, а, яке крісло і який пуф. Такий мохнатий, білесенький, м'якесенький, так би собі всівся і заснув одразу. Такий затишний, м'якусенький, ви тільки погляньте, яка красота. Це я так йду далі і знову побачила, ще більше мені сподобався однотонний в такому шоколадному кольорі, але ціна дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, тут більший метраж, звичайно. Тут бавовна з віскозою була. А це сто сорок на два метри, тисяча сто п'ятдесят. Побачила, як вже комплекти, це, що я вам показувала в смужку, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень, є вже одягнений, тобто на ковдру, на подушку. Подивимося ось цей, який має вигляд, подушка з такими рюшами. Це мені не дуже подобається. Но мило, но мило так, затишно. Якість непогана, я так а, подивилася, попробувала. Знижки до шістдесяти відсотків, дерев'яні столики є. Стіл кавовий, отакий досить цікавий стіл, тумба така якби. п'ять п'ятсот, це дуб написано було, можливо, тому така висока ціна. Столик менший, більший, дві тисячі сімсот п'ятдесят і дешевший є. Ось який він має вигляд. І я пішла далі дивитися, я не виключила камеру і перепрошую за таке мотиляння. Ну, все ж таки щось там знялося, я не хотіла вирізати, тому що ви побачили більше якби асортименту в магазині JYSK. <laughs> Я собі йду і думаю, що в мене камера виключена. І заодне, заодно я знімаю. Тобто не я, а воно знімається. Я йду вже на вихід. І всім па-па, всім па-па, до зустрічі в новому відео.